Друзі, усім привіт! Футбол України знову з вами. І знову ми будемо говорити про нашу улюблену, нашу найкращу в світі українську прем'єр-лігу. А перед тим, як ми розпочнемо наше нове відео, кілька простих дій від вас. Натисніть на лайк цьому відео, перевірте, чи ви підписані на наш канал і чи ви натиснули на дзвіночок. На дзвіночок, який продзвонить саме тоді, коли буде потрібно. Є? Тоді погнали! І розпочнемо ми сьогодні із полтавської «Ворскли», з команди, яка залишилась без головного тренера. Нагадаємо, нещодавно Віктор Скрипник покинув Полтаву і перейшов на роботу до харківського «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Відповідно, у керівництва полтавчан є певний час перед стартом нової частини сезону для того, щоб знайти для клубу нового головного тренера. Якщо у Києві за роки вже сформувалось таке поняття, як київські серця або динамівські серця, полтавчани вирішили не відставати від них і породжують, напевно, культ якихось таких полтавських сердець. Адже з чотирьох імен, що нині фігурують у ЗМІ, одразу три мають безпосереднє відношення до Ворскли. Кандидатами на посаду тренера полтавчан ЗМІ називають Арменда Далку та Йована Марковські. Також тато таке називає ім'я колишнього голкіпера, а нині одного з тренерів клубу Сергія Долганського. За інформацією джерела, саме Долганський та ще один кандидат є головними претендентами на крісло тренера Ворскли, і шансів їм дають п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо перші п'ятдесят відповідно у Долганського, то другі п'ятдесят у Олександра Хацкевича.
Did you miss me?
Саме так, колишній наставник «Динамо» може знову опинитись у чемпіонаті України та очолити полтавську команду. Щоправда, враховуючи останню інформацію про полтавську команду, враховуючи їх проблеми з фінансуванням і їх скорочення бюджету, дуже мало ймовірно, що вони підуть саме цим шляхом і запросять все ж таки іноземного тренера і почнуть формування команди під нього. Тому все ж шальки терезів схиляються на користь Долганського, а чим ця історія закінчиться, ми скоро вже дізнаємось. Летимо до Португалії, де нас, звичайно ж, цікавить лише один клуб і лише один конкретний футболіст. Це Анатолій Трубін. Статистичний портал Transfermarkt оновив ціни на футболістів із чемпіонату Португалії, зокрема і на Анатолія Трубіна повісили новий цінник. Якщо у червні двадцять третього року українця оцінили у двадцять два мільйони євро, то станом на грудень його показник складає двадцять п'ять мільйонів євро. І варто сказати про те, що Анатолій повністю, повністю відпрацьовує ці кошти, адже буквально нещодавно Бенфіка провела рядовий матч чемпіонату Португалії, який завершився Сухо. Сухо для захисту Бенфіки, і це шостий сухар у одинадцяти матчах Анатолія Трубіна за команду у чемпіонаті Португалії. Варто також сказати про те, що особисто, на мою думку, саме те, як складається кар'єра Анатолія Трубіна, це і є ідеальний розвиток його кар'єрного шляху. Адже, звичайно, можна зробити квантовий стрибок, як, до прикладу, той же Андрій Лунін з Зорі одразу кудись туди у мадридський Реал. Але чим це все завершується, ми зараз бачимо. Андрій не має стабільного місця у стартовому складі команди, до того ж рівень клубу Реал Мадрид, звичайно ж, бере своє. Анатолій Трубін розвиває свою кар'єру більш плавно, більш лагідно, напевно. Погравши у «Шахтарі», набравшись досвіду у Лізі чемпіонів, засвітившись у збірній України, він робить так, крок вверх. «Шахтар», звичайно, нижче рівнем за Бенфіку, але це не квантовий стрибок кудись туди у космос, як зробив Лунін, переходивши з Зорі одразу у мадридський Реал. Один, два, можливо, три, але навряд чи три сезони у Бенфіці, і вже перед Трубіним будуть відкриті двері усіх, усіх топових європейських команд, і вже тоді саме він буде обирати, куди йому переходити – в Інтер, в Челсі або в будь-який фактично інший клуб. Ну і на завершення цього випуску поговоримо про «Шахтар» та «Динамо». Вболівальники цих клубів обрали кращих гравців за підсумком дві тисячі двадцять третього року. Що стосується киян, то кращим гравцем «Динамо» було обрано Владислава Ваната, який у тринадцяти матчах поточного сезону забив сім голів. Також на його рахунку три матчі у кваліфікації до Ліги конференцій, там, щоправда, він голів не забивав. Якщо говоримо про «Шахтар», то кращим гравцем гірників минулого року назвали Георгія Судакова. У його активі цього сезону десять матчів та два голи, а також Судаков відіграв усі шість матчів у Лізі чемпіонів і забив один гол у ворота Барселони. Напишіть у коментарі, хто, на вашу думку, був кращим гравцем у складі «Шахтаря» та «Динамо». Можливо, ваші думки будуть співпадати із вболівальниками цих команд. Друзі, таким було наше відео. Закликаємо переглянути наші попередні випуски, якщо ви їх ще не бачили. Підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому випуску. Також дуже просимо вас написати коментар у підтримку нашого проекту. Па-па!